Ліонель Мессі – король, монарх, емір футболу. Неповторний, неймовірний, незрівнянний. Фантастичний, потойбічний, інопланетний. Одним словом, козел. Ну, тобто, GOAT. Найвеличніший футболіст за всю історію. Тепер це стало офіційно. Він сяяв протягом усієї своєї кар'єри, надихнувши Барселону на 4 Ліги чемпіонів і 10 титулів чемпіона Іспанії. Він привів Аргентину до Кубка Америки минулого року. Він особисто має 7 золотих м'ячів. Тепер він нарешті переможець і Кубка світу. А ще саме його фото тепер найбільш залайкане в історії Інстаграм. Заздрісні фанати Роналду насміхалися у 16-му, коли Кріштіану виграв Євро з Португалією, і запитували, а де ж трофеї Мессі за Аргентину? Чи без Хаві та Ін'єсти Ліонельчик нічого не може? У 2021-му Мессі виграв Копа Америка, латиноамериканський аналог Євро. Виграв Лео його на полях Бразилії, обігравши у фіналі ту саму збірну Бразилії. Більшого болю для головних ворогів на континенті неможливо завдати. Минув рік, і Мессі приїхав до Катару, щоб тріумфально завершити історію, за якою стежив увесь світ. Величність Мессі створюють не лише трофеї, саме те, як він грає в футбол, означає, що його слід вважати найкращим. Послухайте список рекордів, який встановив цей маленький, сором'язливий чоловічок із магією в ногах, які точно не будуть перевершені в найближчий час або й взагалі ніколи. І завдяки яким Мессі є і буде номером один. Мессі, звичайно, має шафу з трофеями, повну золотих бутс. У нього їх ціла колекція. Усі 6 були виграні в Барселоні. Останні 3 одна до одної з 16 по 19 роки. Найближчий переслідувач, Кріштіану, має 4, але вже ніколи не здобуде п'яту. Напиши в коментарях, хто тобі більше симпатизує в футболі – Кріро чи Лео? І чому? Хто з них найвидатніший, на твою думку? Кубок світу допоміг Лео стати таким? Підпишись на канал і постав вподобайку. Давай навіть так. Парна кількість вподобайок краще Мессі, непарна краще Роналду. Перебування Мессі в Барселоні було, мабуть, найкращим періодом будь-якого гравця в будь-якому клубі. Крок, який він зробив, залишивши клуб, звичайно, був дуже емоційним. Але він пішов. Пішов, залишивши за собою величезне досягнення. Якщо шафи з трофеями недостатньо, подивіться на 672 голи, які Лео забив за один цей могутній клуб. Ніхто більше ніколи не наблизиться до цього рекорду, даю вам гарантію, враховуючи сучасні тенденції мігрування з клубу в клуб. Для багатьох гравців, навіть для нападників, забити один, бодай два хет-трики за кар'єру – це розкіш, яку ніколи не забудуть.
Мессі навіть не пам'ятає половини своїх хет-триків. Серйозно, 36 разів він забивав мінімум 3 голи за матч одній команді в Ла Лізі. Це неймовірно. Якби йому не довелось змінювати клубну прописку, я не маю сумніву, що він міг би досягти і 40 хет-триків за Барсу. 9 голів не вистачило Лео, щоб забити сотню протягом одного сезону. Це справді незбагненні цифри. У 2012 році Мессі зробив цей захоплюючий рекорд, і досі ніхто не наблизився до цього результату. Ба більше, на другому місці все ще сидить Герт Мюллер, який забив 85 голів у 72-му році. Якщо це не доведе вам, наскільки захмарною була результативна серія голів Мессі, то я не знаю, що й додати. Мессі також забив найбільшу кількість голів у Ла Лізі – 474. Давайте поясню це на прикладі. Алан Ширер досі лідирує за кількістю забитих голів у прем'єр-лізі. На його рахунку 260. У Мессі вдвічі більше. В епоху, коли Мессі та Роналду робили все можливе, щоб випередити один одного в Ла Лізі, їх рівень гри був неймовірним. Але найнеймовірнішим, звісно, був у Мессі. За ним, як стовп, є і буде рекорд найбільшої кількості голів у чемпіонаті Іспанії за один сезон. Роналду наблизився до нього, коли забив 48 у сезоні 14-15, але навіть цієї швидкості влучних ударів було недостатньо, щоб затьмарити 50 голів Мессі в сезоні 11-12. Якщо Кріро не зміг побити цей рекорд, то, я думаю, вже ніхто не зможе. Граючи в команді з одним із найкращих півзахисників в історії Хаві та Андресом Іньєстою, Мессі, звичайно, перевершив головних творців Барселони за кількістю результативних передач. Хаві завершив кар'єру із 129 асистами у Ла Лізі, що все ще значно менше, ніж у Мессі, на рахунку якого 192 асиста. Виграти 5 золотих м'ячів в епоху Мессі – справжнє досягнення. Але ж сімка, сімка Мессі ніколи не буде перевершена. Лео досяг такого рівня в футболі, якого, мені здається, в найближчий час більше ніхто не досягне. Ну якщо тільки Мбаппе, можливо, спробує. Один із найнепривабливіших чемпіонатів світу новітньої історії подарував нам найяскравіший фінал за той самий період. 18 грудня весь світ поділився на тих, хто чекав заслуженого останнього кроку від Лео до трону короля футболу, і на тих, хто готовий був віддати дуже багато, аби тільки цього не сталося. Звичайно, одним з таких був Кіліан Мбаппе. До того ж, у нього була можливість вплинути на це, і він робив все, що міг. Хет-трик у фіналі чемпіонату світу. Таке вдається лише обраним. Особисто, на мою думку, цей матч, попри поразку Франції, нарешті підніс Мбаппе до рівня Мессі та Роналду та інших футболістів в історії, які стали легендарними. Адже Кіліан чи не вперше в житті нарешті зумів змінити хід ключового матчу проти надпотужного суперника.
А серія пенальті – це зовсім інша історія. Кіліан довів, що він майбутнє світового футболу. Але зараз король мав здобути свою головну нагороду. Мені це стільки разів снилося, що досі не можу в це повірити. На щось неймовірно були схожі вулиці Аргентини та насамперед Буенос-Айреса, де 4 мільйони фанатів нарешті отримали те, що чекали з 86-го року. Тоді Аргентина Дієго Марадони виграла чемпіонат світу, обігравши у фіналі німців. У 22-му Ліонель Мессі, новий ідол Аргентини, щонайменше вийшов на рівень легендарного Дієго. Насправді в Аргентині навіть не збираються їх порівнювати. І Лео, і Дієго – вічні символи для них не лише футболу, а й самого життя. Месіанство – ціла нова релігія, така ж потужна, як колись був культ Марадони. Був і насправді залишається. Віра в Мессі настільки потужна, що прямо таки зцілює людей. Мені здавалося, що після фінального свистка в матчі з Францією Ліонель вийде і оголосить про завершення кар'єри футболіста. Але він вийшов і сказав, що готовий продовжувати грати на такому ж високому рівні. Можливість стежити за грою Мессі – це привілей, який дістався нашому поколінню. Кріштіану Роналду залишився без клубу і може поїхати за величезними грошима в Саудівську Аравію. 200 мільйонів на рік – це аргумент для кожного, навіть для завжди вмотивованого португальця. Як не сумно, але епоха Мессі та Роналду підходить до свого завершення. Мессі переміг Роналду у дуелі Кубка світу, але в Лізі чемпіонів Кріштіану й досі найкращий. В нього 5 трофеїв, на один більше, ніж у Лео. А ще португалець найкращий бомбардир та найкращий асистент в історії ЛЧ. Таку епоху важко відпускати, а тому, сподіваюся, ми ще побачимо заруби Мессі, Роналду, але, можливо, тільки вже в благодійних матчах легенд. Дякую за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!